Самий головний наратив от останні там 2 роки був такий, що Україна це проект демократів. Така ліва соціалістична країна, в якій просуваються антихристиянські цінності, антисімейні цінності, де дуже потужна пропаганда ЛГБТ, де повністю соціалістична економіка, у нас нема капіталізму, у нас всім керує держава, і через державні інституції навіть просувається оця вся ліва, ну, по-американськи це ліволіберальна пропаганда.
Це правда.
Це було вже тоді, і ми на одному з тобою інтерв'ю теж про це говорили. Я багато статей писала на «Українській правді» на цю тему. Українці не до кінця розуміють, наскільки для консерваторів ця тема критична.
Оці теми Faith, Family, Freedom, віра, сім'я, свобода. Тобто, ще раз важливо те, що ти говориш, Яна, ще раз важливо нам наголосити, що у багатьох американців, передусім консерваторів, Україна, то знову ж таки через призму американських демократичних медіа, типу там New York Times якийсь там або Washington Post, да? Україна це є проєктом і полем діяльності демократичної партії.